Game UA. Огляди відео ігор українською.
Привіт геймерам! Сьогодні на Game UA підбірка найкращих 10 ігор всіх часів на ПК за рейтингом агрегатора Metacritic. Поїхали! 10-те почесне місце займає легендарна гра, що вийшла у 2010 році, Mass Effect 2. Це відеогра жанру екшен RPG, розроблена канадською компанією BioWare і випущена американським видавництвом Electronic Arts у січні 2010-го для платформ Xbox 360, PlayStation 3 і ПК, друга частина трилогії Mass Effect. Події гри розгортаються через 2 роки після подій першої гри, після раптового нападу раси колекціонерів. Командира Шепарда повертає до життя чоловік, відомий як Привид. Він змушує командира працювати на радикальну організацію Цербер, щоб розгадати, для чого колекціонери викрадають людей по всій галактиці. Гра підтримує перенесення збережень прогресу з Mass Effect, рішення, прийняті гравцем в Mass Effect, впливають на сюжет у другій частині. Також всі ті рішення, які належать прийняти гравцям в Mass Effect 2, відповідно впливають на події у третій частині. Mass Effect 2 отримали загальне схвалення критиків, зокрема відзначились різноманітні персонажі, інтерактивна оповідь, озвучування та дизайн. Гра зібрала на агрегаторі Metacritic 94 балів зі 100 для ПК, 94 зі 100 для PlayStation 3 і 96 зі 100 для Xbox 360. В IGN особливо високо оцінили кінематографічність, звук і потенціал до реграбельності. Мабуть, найбільше вражаюче, що Mass Effect 2 встигає виконати свої неймовірні амбіції, маючи лише незначні технічні баги. Єдине, про що ми повинні застерегти, це те, що деякі з откровень і сюжетних поворотів не будуть настільки ж потужними, які ви отримали б, граючи у Mass Effect 1, але це в жодному разі не підстава пропустити цю фантастичну відеогру, писалось у вердикті. Оцінка на Metacritic 94 зі 100. Дев'яте місце посідає The Elder Scrolls 5 Skyrim. Рольова відеогра, розроблена Bethesda Game Studio та опублікована Bethesda Softworks. Це п'ята гра в серії The Elder Scrolls, попередньою була The Elder Scrolls 4 Oblivion. Гра вийшла 11 листопада 2011 року для Windows, PlayStation 3 та Xbox 360. Головна лінія сюжету Skyrim присвячена намаганням головного героя перемогти дракона Алдуїна, старшого сина головного бога Термеліо Акатоша. За пророцтвом, Алдуїн знищить світ. Події гри відбуваються в провінції Skyrim через 200 років після подій Oblivion. У той час як у Skyrim починається громадянська війна, що розпочалась з убивства Верховного Короля. Skyrim має відкритий світ, як це властиво всій серії ігор The Elder Scrolls. Гравець може за бажанням досліджувати світ або виконувати додаткові завдання, які не входять до основного квесту. Концепція гри виникла незабаром після випуску Oblivion у 2006 році, але робота над грою не починалась до випуску Fallout 3 у 2008. Розробники вважали, що гра повинна бути духовним спадкоємцем як Fallout 3, так і попередніх ігор серії The Elder Scrolls. Над грою працював колектив із приблизно 100 людей, до числа яких входили як нові таланти, так і ветерани серії. Керував розробкою Тодд Говард, режисер багатьох ігор, випущених Bethesda Softworks. Оцінка на Metacritic 94 зі 100.
Восьме місце належить Portal 2, відеогра жанру головоломки від першої особи, продовження гри Portal 2007 року, розроблене компанією Valve Corporation. Гра вийшла 19 квітня 2011 року для Microsoft Windows, Xbox 360, PlayStation 3 та для Linux. Серед нововведень ігрового процесу Portal 2 присутній кооперативний режим для проходження двома гравцями, сюжетна лінія, яка відрізняється від сюжету одиночного режиму. Події гри відбуваються через деякий час після фіналу Portal зруйнованій лабораторії, дослідження природи порталів Aperture Science. Героїня попередньої гри Chell знову стає піддослідною штучного інтелекту GLaDOS, але отримує шанс нарешті вирватися з лабораторії. Portal 2 отримала схвалення від критиків по всьому світу, зібравши на агрегаторі Metacritic 95 балів зі 100. Гра впродовж 2011 року займала місця від 3 по 5 як найвище оцінювана. Декілька оглядачів попередньо оцінили Portal 2 як претендента на гру року, тоді як чимало інших навіть називали її найкращою грою всіх часів. У сервісі Steam Portal 2 отримує позиції найвище оцінюваної гравцями гри 99% схвальних відгуків з понад 250 тисяч. Оцінка на Metacritic 95 зі 100. Сьоме місце Persona 5, рольова відеогра, створена P-Studio, що входить до складу японської компанії Atlus. Японський реліз відбувся 15 вересня 2016 року для PlayStation 3 та PlayStation 4. В Європі гра надійшла у продаж 4 квітня 2017 року. Persona 5 Royal вийшла в Японії 31 жовтня 2019 року і 31 березня 2020 року в іншому світі для PlayStation 4. Persona 5 Royal розширює історію, додаючи в сюжетну лінію третій семестр і трьох дійових осіб – істота Хосе, гімнастку і шкільного психолога Такуто Марукі. Додані різні покращення як графічної складової, так і самої гри, що розширюють геймплей за рахунок додаткових занять та локацій, безліч правок та балансування геймплею, нового контенту, режим челендж битви та нових ігрових механік, зокрема введення хака кішки, протагоністу для проходження локацій та третього перетворювання персон. 12 червня 2022 року стало відомо, що Persona 5 Royal вийде на Xbox, PlayStation 5 і Windows ПК разом з Persona 4 Golden і Persona 3 Portable. Гра була тепло зустріта критиками і продалась рекордним для серії тиражем у 337 тисяч копій першого тижня продажів у Японії. Через тиждень після західного релізу Atlus повідомила, що гра продалась загальним тиражем 1,5 мільйона копій. Оцінка на Metacritic 95 зі 100. На шостому місці у нас Baldur's Gate 2 Shadow of Amn, рольова відеогра, розроблена BioWare під видавництвом Interplay Entertainment і пряме продовження Baldur's Gate 98 року, яке було випущено для платформ Microsoft Windows у вересні 2000-го та на macOS у жовтні 2001 року. Подібно до Baldur's Gate, дія гри відбувається у всесвіті Забутих королівств і базується на модифікованій версії правил другого видання Advanced Dungeons and Dragons.
Shadow of Amon отримала всесвітнє визнання критиків, які хвалять її ігровий процес, художнє оформлення та озвучування, і часто називають однією з найкращих відеоігор, які коли-небудь були створені. У 2000-му гра отримала нагороди від GameSpy, GameSpot і IGN як рольова гра року. У 2001 році гра отримала сюжетне розширення під назвою Baldur's Gate 2 Throne of Bhaal, а у 2013 році студія Beamdog випустила HD ремейк під назвою Baldur's Gate 2 Enhanced Edition на основі покращої Infinity Engine. У 2019-му Larian Studio оголосила про розробку Baldur's Gate 3. Оцінка на Metacritic 95 зі 100. Ми вже на середині нашого випуску, тому оголошу і п'яте місце, і на ньому нас чекає легендарний Bioshock. Це шутер від першої особи 2007 року, розроблений 2K Boston і 2K Australia та опублікований студією 2K. Перша гра в серії Bioshock. Вона була випущена для платформ Microsoft Windows та Xbox 360 у серпні 2007 року. Дія гри розгортається в 1960 році і розповідає про Джейка, який відкриває підводне місто захоплення та побудоване воно магнатом Ендрю Райаном. Будучи ізольованою утопією, відкриття Адам, генетичного матеріалу, який надає надлюдські сили, поклало початок бурхливому занепаду міста. Джек намагається втекти, борючись із одержимими Адам ворогами та Big Daddies, водночас спілкуючись з кількома здоровими людьми, які залишились та дізнались про минуле. Гравець Джек може перемагати ворогів декількома способами, використовуючи зброю, використовуючи плазміди, які дають унікальні здібності. На виставці E3 2006-го Bioshock отримала кілька нагород Game of the Show від різних сайтів онлайн-ігор, зокрема GameSpot, IGN та GameSpy, і трейлер року Game Trailers. Bioshock отримала нагороду за найкращу гру для Xbox 360 на Лейпцизькій ігровій конвенції 2007 року. Після випуску гри нагорода Spike TV Video Game Awards 2006-го вибрала Bioshock як гра року, найкраща гра для Xbox 360 і найкраща оригінальна музика, і номінувала його на 4 нагороди: найкращий шутер, найкраща графіка, найкраща комп'ютерна гра та найкращий саундтрек. Гра також отримала нагороду BAFTA найкраща гра 2007 року. X-Play також вибрала її як гру року, найкращий оригінальний саундтрек, найкращий сценарій оповідання та найкраще художнє керівництво. Informer назвав Bioshock грою 2007 року. Оцінка на Metacritic 96 зі 100. Четверте місце у рейтингу займає Half-Life, розроблена Valve Software і видана Sierra Studio 20 листопада 1998 року для ПК. Гра базується на значно переробленому ігровому рушієві Quake від ID Software. Half-Life використовує поширений сюжет про науковий експеримент, який пішов не за планом. Дія відбувається в таємному науково-дослідницькому комплексі Чорна Меза, де стається катастрофа, що спричиняє вторгнення на землю прибульців з іншого світу. Молодий співробітник комплексу Гордон Фрімен виявляється єдиним, кому під силу зупинити прибульців, а потім і завадити урядовим військам, присланим знищити свідків інциденту. Ця відеогра стала однією з перших, де сюжет розвивається повністю всередині ігрового простору без використання відеозаставок. Ігрові видання високо оцінили інноваційний стиль подачі, насиченого сюжету, яким Half-Life вирізняється проти інших Тодішніх шутерів. Іншою сильною стороною Half-Life називають штучний інтелект супротивників. Багато видань відзначають, що Half-Life здійснила революцію в жанрі шутера від першої особи і поклала початок новому етапу його розвитку. Гра отримала численні схвальні відгуки від ігрової преси. Понад 50 ігрових видань визнали Half-Life грою року, а журнал PC Gamer тричі назвав її найкращою грою з коли-небудь створених. Half-Life довго перебувала на першому місці списку шутерів для ПК, що найкраще продаються. Оцінка на Metacritic 96 зі 100. І перед тим, як я оголошу три найкращі гри всіх часів на ПК, нагадую вам про підписку на Game UA, лайки та коментарі до цього випуску, щоб значно більше людей його побачило. Отже, третє бронзове місце посідає GTA 5. Це пригодницька відеогра 13-го року, розроблена Rockstar North та видана компанією Rockstar Games. Події відбуваються у вигаданому штаті Сан-Андреас, що заснований на південній Каліфорнії. Сюжетна історія слідує за трьома злочинцями, які перебувають під тиском урядового відомства та авторитетних кримінальних фігур. Дизайн відкритого світу дозволяє гравцям вільно переміщуватись по місцевості Сан-Андреаса та вигаданому місті Лос-Сантос на базі Лос-Анджелеса. Гра відбувається з виглядом від третьої або першої особи, а її світом подорожують пішки або на транспорті. Гравці керують трьома головними героями протягом однокористувацької гри та перемикаються між ними під час місій, так і поза ними. Історія зосереджена на послідовних крадіжках, а багато місій передбачають стрілянину та керування транспортом. Система розшуку регулює агресію правоохоронців на злочини, які вчинив гравець. Сильно розрекламована і широко очікувана гра побила рекорди продажів в галузі та стала найшвидше продаваним розважальним продуктом в історії, заробивши 800 мільйонів доларів у перший тиждень та 1 мільярд доларів за перші 3 дні. Вона отримала визнання критиків, які виділили її геймплей з трьох персонажів, дизайн і відкритий світ, і відповідно презентацію. Однак були й суперечки, пов'язані зі змальовуванням насильства та жінок. Вважається однією з найвизначніших ігор 7 та 8 поколінь консолей та однією з найкращих відеоігор, коли-небудь зроблених. Вона отримала визнання в кінці року, включаючи нагороди «Гра року» від багатьох ігрових видань. Це друга найпродаваніша відеогра з усіх часів із понад 140 мільйонними проданими примірниками та одна з найбільш фінансово успішних розважальних продуктів усіх часів, яка заробила близько 6 мільярдів доларів. На Metacritic GTA 5 отримала заслужені 96 балів зі 100 та посіла третє місце серед найкращих ігор всіх часів на ПК. Друге місце отримує гра, про яку я вже сьогодні розповідав, а саме її продовження. Отже, зустрічайте Half-Life 2. Науково-фантастичний шутер від першої особи, продовження відеогри Half-Life, розроблене та видане Valve Corporation. Гра вийшла 16 листопада 2004 року для Windows і здобула найвищі оцінки багатьох авторитетних видань. Версія для Xbox була випущена 15 листопада наступного року. У складі збірки The Orange Box гра вийшла для Xbox 360 і PlayStation 3 наприкінці 2007 року. Гра зібрала безліч нагород і 39 титулів «Гра року 2004». Розробка тривала 6 років, протягом яких вихідний код був навіть викрадений і викладений в інтернеті. Кошторис Half-Life 2 становить близько 40 мільйонів доларів.
Станом на 2011 рік було продано понад 12 мільйонів копій гри. У 2005 році гра була перевидана в колекційному коробковому виданні half-life Гра року. Сюжет продовжує події half-life та історію фізика Гордона Фрімена. Після подій в комплексі Чорна Меза він отямлюється, пробуджений загадковим G-мемом через 20 років в антиутопічному світі. Вся земля перебуває під владою Альянсу, де пересічні люди ведуть жалюгідне існування, поки цивілізація занепадає, а з планети до інших світів викачуються ресурси. Проте Гордон, познайомившись з підпіллям, починає боротьбу проти влади загарбників, даючи людям надію на краще життя. Оцінка на Metacritic 96 балів зі 100. І ось настав час оголосити гру, яка посідає перше місце і точно стане для вас несподіванкою. Отже, найкращою грою всіх часів на ПК за версією Metacritic стає Disco Elysium. Disco Elysium – рольова відеогра, розроблена та випущена естонсько-британською студією ZA-UM. Гра натхненна рольовими іграми Infinity Engine. Її сюжет написав і створив дизайн естонський романіст Роберт Курвіц. Гра вийшла для Microsoft Windows 15 жовтня 2019 року, а вихід на PlayStation 4, PlayStation 5 та Xbox One відбувся у 2021 році. Сюжет оповідає про детектива, який розслідує зі своїм напарником таємниче вбивство. Ця справа виявляється доленосною, ставши нагодою переосмислити своє життя та відшукати вирішення особистих проблем. Disco Elysium являє собою рольову відеогру з відкритим світом і велике значення приділяє діалогам. Ігровий процес демонструється в ізометричній проекції, і для переміщення персонажів, взаємодії з іншими персонажами і предметами в світі гри використовується інтерфейс Point and Click. У грі немає битв і окремої бойової системи в традиційних для рольових відеоігор сенсі. Всі її дії, що їх вимагає ігрові ситуації, демонструються і вирішуються через дерева діалогів і випробування навичок. На Game Awards 2019 року Disco Elysium перемогла в усіх чотирьох номінаціях: найкращий наратив, найкраща незалежна гра, найкраща рольова гра і свіжа гра. Премія DICE Awards була присуджена Disco Elysium 2020 року в номінації «Видатні досягнення в сюжеті». Нагороду Game Developers Choice Awards гра отримала за найкращий наратив, а студія ZA-UM за найкращий дебют. На British Academy Game Awards Disco Elysium присудили нагороди як дебютній грі за музику та наратив. Крім того, гра отримала нагороду CXV Gaming Awards у номінаціях «Досягнення в наративі» та нагорода культурних інновацій Меттью Крампа. Інтернет-видання Slant Magazine, User Game, PC Game і Zero Productional признали її грою року 2019. Журнал Time вніс її до переліку найкращих відеоігор 2010-х. Гра також номінувалась на премію фантастики Nebula в номінації «Найкращий сценарій гри». Оцінка на Metacritic 97 зі 100. Ось і все, тепер ви знаєте 10 найкращих ігор на ПК всіх часів за версією Metacritic. Чекаю в коментарях вашу думку щодо цього топу, згодні чи не згодні. А якщо все сподобалось, то дайте знати, зніму подібні випуски про топ ігор всіх часів для PlayStation 1. Нагадую за лайки та коментарі. До зустрічі на Game UA.